А культурний осередок «Geometria» в Івано-Франківську видання.
Так.
А, от ви казали про ідею, до речі, дякую за product placement красиво, ви так перервали в самому потрібному моменті, коли була реклама кави, вставочка і якась бірочка Yellow Label чаю такого. Дуже, дуже, дуже цікаво, помітно, як ми знімаємо кіно безкоштовно і звідки взяти гроші. Відповіді прямо на, на екрані. А повертаючись до ідеї, власне, до містики, ви кажете, людина хоче е, бачити якийсь видуманий світ. А чи не вбачали ви в тому, що ви робите, якоїсь соціальної складової? Ну, перш за все, ви створювали м, казку і, знову ж таки, на, етні, на етнічних якихось складових, на етнічних контрастах, ем, які побудовані, власне, на, на круговобороті Всесвіту, напевно, ну так і які, які знаходять відображення просто в нашому, в нашому житті. І от, скажіть, будь ласка, чи замислювалися ви над тим, що, знімаючи за мотивами так, української автентики е, та родинних якихось цінностей оцю от казку, і вкладали, може, ви в неї якийсь соціальний підтекст? Власне, там ще є персонажі, які, я так розумію, кожен відіграє свою роль у взаємодії. Скажіть, будь ласка, от прокоментуйте момент, як ви відчуваєте соціальну складову всередині вашого кіно, до чого це має призвести і е, що це має заставити нас розуміти, думати, може поміняти щось в собі? Дякую.
В фільмі, дивіться, признаюсь чесно, коли, коли я зрозумів, що ну, буде такий жанр, буде така історія, ми її виписали, і в результаті я зрозумів, що мені не вистачає солі. Знаєте, коли дуже смачна їжа, і е, ти їш її, а без солі вона не смачна. От. І от солі не вистачало. От саме е, цю сіль ми додали в кінці, і е, знаєте, та аудиторія, яка реально приходить на це кіно, вона ненавидить, щоб її навчали чомусь. Вона не любить, просто вона приходить в кіно відпочивати, а не слухати моралі. От не робить так, не куріть, не пийте, не це. Ні. В кіно працює все по-іншому. Ми даємо пити всім, ми даємо курити всім, але потім хто курив, хто пив, той помирає.
Тобто ви маєте... Не, ну це, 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 якась, це якась така орієнтація, знову ж таки, ну, на, на цільову аудиторію. Я маю на увазі не такі короткі від, відрізки е, послідовності, причини, послідовності та результатів. Я маю на увазі якийсь глибинний підтекст.
Я... Глибинний підтекст є.
Так, так.
Глибинний підтекст є. У фільмі, у фільмі дуже, дуже чітко проглядається момент боротьби з внутрішніми страхами. Це раз, ті, які в нас є, дуже серйозні страхи, які не мішають нам добиватися наших мрій. Це раз. І друге, один важливий соціальний момент, який ми розуміємо, я зараз не буду його відкривати, ви подивитеся кіно і ви зрозумієте, коли йде фінальний діалог між двома героями, він говорить одну фразу. Говорить, ви такі-то, такі-то на сьогоднішній день навіть не зустрічаєтесь одні з одним.
Ну, от, власне, власне, цей момент.
Так?
І я там чув, ну так, за трейлером, я, пере-, я перепрошую, я фільм не дивився, там був момент і про гуртожиток, і, і про те взагалі, що вони якось існують в якомусь своєму окремому світі, ніби всі сусіди, але дуже цікаві такі моменти є за, м, за образами просто. Є і Іван Дурник, в принципі, є і принцеса, є, е, доблісний лицар.
Це, це те, про що я кажу, ми нічого не вигадуємо, ми просто беремо, перемішуємо, використовуємо, розвертаємо і показуємо по-новому вже добре знайоме старе.
От, власне, власне.
Тому що найкраща формула успіху – це показати вже знайоме по-новому.
Це як Біблію писати нову, маленьку вік.
Так, так, так. Тому, ну, в принципі, з мораллю там все окей.
А розкажіть, будь ласка, от про такі образи, ем, жінки та, ну, от є жінка, яка, з якої причина якась починається там всередині, я розумію, там же ж навіть у вас в синопсисі написано, що, е, все починається, коли головний герой намагається там добитися її серця, і в нього, і в нього, я так зрозумів, в серці ця згада залишається.
Так. Так, так.
От є дві ролі, е, жінка, яка спонукала серце, і серце, яке щось собі несе. Будь ласка, розкажіть про це.
Ну, ем, я думаю, як так коротко, коротко відповісти і чітко.
Ну, як, як, як же є, дуже, дуже цікаво.
Де ж мені, де ж мені взяти трошки, щоб відповісти правильно?
Давайте, давайте почнемо. Давайте, давайте, давайте почнемо. Давайте почнемо з жін-, з жінки, яка, ну, яка стає причиною, я так розумію.
Жінка, жінка стає причиною всіх, всіх загострень у світі, ви знаєте. Самі більші конфлікти в житті починаються з жінки, і земля, і, і, і так далі. Тобто і, і всі події починаються з жінки. Дуже добре через жінку все, так, через жінку все відкривати.
Було, було слово.
Тому в нашому фільмі все так само, як, як, і, як і в Біблії. Все починалося через жінку. От. Там дівчатка хотіла дуже, дуже, будь ласка, дякую вам.
Дякую, дякую, дякую. Дуже, дуже дякую, вибачте.
У мене два практичні просто запитання. Перше запитання стосується знімального дня. Мені цікаво, скільки переважно під час зйомок тіні тривав один знімальний день і наскільки це було виснажливо. І друге запитання, чи ви монтували тіни самостійно?
Угу. Знімальні дні у нас були, ви знаєте, не кожен день однакові, тому що деколи зміни затягуються там по різних причинах. Може бути причина якась технічна, може бути причина чисто людський фактор, може актор просто не змогти грати і просто йому треба час, щоб налаштуватися. Тобто по-різному. Від, в середньому зміна триває дванадцять годин, плюс-мінус овертайми у нас бувають, ну, перепрацьовки в середньому плюс чотири години. Тобто шістнадцять, на, на кіно може бути там шістнадцять-сімнадцять годин. Бували зміни в кінці вже, коли ми знімали фінальну сцену, це бувало і, і по двадцять чотири години. Ми знімали нон-стоп, нон-стоп падали. Відносно монтажу, монтував фільм я сам, всі фільми я взагалі монтував сам, своїми руками, кожну клавішу нажимав сам.
В якій програмі?
Final Cut.
Дякую.
От.